Сьогодні поділюсь з вами декількома порадами, які допоможуть вам у виборі тканини для вашої майбутньої вишивки. Привіт! Мене звати Марія, я та сама пані Вишиванка. Я, майстриня вишивки, допоможу вам створити вашу особливу вишиванку. Підписуйтесь, ставте вподобайки, мої відео поширюйте, зберігайте, для того, щоб більше людей дізнавалось про мене, про українську вишивку, а також про українську культуру. Цікаві факти. Найперше, це вам потрібно зрозуміти, для чого вам потрібна тканина. Якщо ж для вишиванки, то вона повинна бути приємна до тіла, міцна і легко пратись. Якщо ж для картини чи рушника, це можна брати декоративну тканину для того, щоб вона тримала форму. Найпопулярніші тканини для вишивки — це йде бавовна, льон, коноплі, аїда і домоткане полотно. Ну і, звісно, зверніть увагу на щільність тканини. Вона не повинна бути надто тонкою, тому що буде вам рватись, і не надто грубою, тому що при носінні вам буде незручно з такою тканиною. Склад обирати краще натуральний або ж з невеликою кількістю додаванням синтетики, яка буде краще у зносостійкості. І ще така одна порада: якщо це ваша перша вишиванка, обирайте льон або бавовну середньої щільності, або ж якщо ви вишиваєте хрестиком, то обирайте аїду або канву і вишивайте в задоволення.